Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. І темою цього відео буде про профілактику гельмінтів, про глистогонки, от, і як це все відбувається у нас в господарстві. Тобто, як це все я роблю. Звичайно, мені хотілося б познімати сам процес, як я кожному коневі даю глистогонку, але у нас були дощі. От, коням глистогонку я дала, тому що в мене є свій план ветеринарних заходів. От. А знімати мені не дуже хотілося, тому я просто покажу на якомусь прикладі, як це все відбувається. Так от, профілактику зараз я роблю осінню, коли вже закінчується тепло, закінчується муха, та, що відкладає яйця на шерсть. От, тому що ці всі нематоди, вони також є паразитами, і використовую зазвичай речовину, ну, тобто, точніше пасту, в якій є речовина від нематод. От я прийшла до цих жуліків маленьких. Е, зараз я хочу подивитися, ну, пройшли сутки, точніше пройшла одна доба з того моменту, як вони отримали свою пасту. Звичайно, дозування по інструкції. От. Е, зараз я хочу подивитися на їхні випорожнення і оцінити, точніше дослідити візуально, чи немає там е, дорослих, наприклад, аскарид, як це буває часто у коней. Тому що яйця ми навряд чи щось побачимо, а от аскариду буде видно гарно. Так, використовую пасту я в таких тюбіках. Тут є... Де вона тут? Тут ще є дозатор. Ця штучка крутиться. От. Крутиться, і по інструкції можна дати ту дозу, яку потрібно на навіть лошатам. Я даю своїм. Е, зараз давала кобилам дорослим, не фокусується щось. І дала майже місяць кобилці. Дала їй також. Але я розділила з тібуроном на дві частини, їй дала там сім міліметрів, а йому все, що осталось. Ну там двадцять-двадцять три міліметри. Міліграми, точніше. Міліметри, що я говорю. Ех.
Так от, це паста Паразитал гель. Я її використовую вже пару років. Мені дуже подобається результат від неї, тому що я, вона з середньої цінової категорії, тому що я використовувала різні і дорогі, і дешеві. Звісно, дорогі, вони мають кращий ефект, але дивлячись, яка там речовина. Ну, треба дивитися, що кому підходить. Звичайно, можна дати і уколи, і порошок, але мої щось порошок не дуже з'їдають, мені не подобається, як вони його їдять. А тут підійшов, запхав в рота, прискнув на корінь язика і все. І нема в цьому нічого складного. І я знаю чітко, що кожному попало, <laughs> як то кажуть. А не думати, чи вона там з'їла сама, чи не сама, чи хтось їй поміг. Ні. Такі вже ведмедики лахматі. Ех, Тібурон то взагалі лахматий такий. Вже готуються до зими. Вони зараз живуть тут, в кошарі, тому що тепло, вночі ще до плюс десяти. Температура не опускається до нуля ще. Тепло, і у них тут є місце, де вони сплять на сухій соломці. Тут вони обично какають після ночі. І зараз я подивлюсь, і тут їхні кубки. Є свіжі, є не свіжі. Ну оце, певно, тут свіжа. Нічого тут такого в цьому, щоб подивитися в конячу кубку, нема. Тут нічого нема. Це якась не видно, що свіжа була. О, бачу свіжу кубку. В пошуках свіжої кубки. Так, дивимось. Ну, тут видно тільки солому. Нічого більше я тут не бачу. Це дуже добре. І це дуже добре. Так, ну тут свіжих купок не видно, ще там може бути. У нас грязь, був дощ, таке все болото. Не те, що щось робити не хочеться, навіть з хати виходити не хочеться в таку погоду. Наче не холодно, але все одно це тут все не свіже. Мені потрібне свіже. Де ваші свіжі купи? Сьогодні вже сонечко, можна тепленько, можна вже щось робити. Кобили дорослі з лошадком на полі, я їх вивела. О, тут ще якась купка. Так, так, так. О, є. Тут щось є.
Дивимось, що тут є. Ні, то слимак. Нема. Тут в соломі вони тут спали. Навіть дощ вони в мене в кошарі, дивлячись, якщо було б уже холодно, щоб геть такий ураган, буря, я б їх уже забрала до стайні, оскільки вже вони такі в зимових шубах, я не бачу потреби, щоб о, тут натоптали болота, щоб їх зачиняти. Купили нову сіль їм вже з дирочкою, щоб прив'язувати, бо вони ногами її штрикають. Тут пройти. Тут нічого не видно. Так, ну отут щось є свіже. Свіжіше. Нічого не видно. Мені потрібно знайти кубки за останню добу. Далі піде, піду в конюшню. Там ще не прибрано після ночі, бо я давала кобилам вчора зранку. Ну, скажу, що нічого не видно, і це мене дуже радує. А, тому що того року, коли в мене коні вже прийшли з поля додому, тобто в кошарі вони вже тусили, вночі в стайні, а на день в кошарі, нічого тут немає. От, то того року було багато. Коні були заражені. Так, ну тут ще що? Нічого не видно. Якщо тако зверху нічого не видно, то навряд чи щось буде всередині. Ну, тільки букашки всякі там. Ну, це мене дуже радує. Так от, коні були заглистовані, у дорослих кобил то було чуть-чуть там по одна-дві видно було тих аскариди. А в лошад вже були скільки їм? сім-вісім місяців чи вісім-дев'ять місяців, десь так, сім-вісім, певно. То у них було то геть однієї, то геть багато. Я навіть не знаю, скільки. Взагалі я їх так не рахувала, а кубки були з аскаридами. Ну нічого, це ми все про... пролікували, скажімо так. От.
І як бачите, ну, Тіба ж виросла. Я ж про неї розказую зараз. Так що нічого страшного в цьому нема. Важливо вчасно це зробити, щоб не запустити, щоб уже не пішло все на організм. І дійсно говорять, щоб з самого ранку, коли коні голодні, ну, у мене вони не дуже голодні зазвичай, але коли вони найменше наїджені, щоб дати пасту їм, і потім там годинку-дві не давати ні води, ні їжі, щоб ця паста подіяла. От. Ну, тобто на голодний шлунок. Ну, я думаю, так, напевно, як у всіх, і в котів, і в собак, і в людей, певно, всім так треба. Тут нема ніяких таких тонкощів в цьому. Хрумкають морквочку. Зараз я спробую показати, як це все виглядає, як засунути пасту коневі. Так. Так от, на прикладі Тіби покажу. Ходи сюди. Беремо шприц. Якщо це доросла особина, то відкручуємо повністю цей ролик. Якщо це мале лоша, ну як тібурон, то йому там скільки, половина чи двадцять мілілітрів. Ну, неважливо, виставляємо правильне дозування. Далі беремо коня. Вони у мене в недоуздках. Тримаємо рукою за недоуздку. Якщо ви думаєте, що не втримаєте його, то краще за все зафіксувати, тобто прив'язати, щоб він не смикнувся назад головою. Зараз я її прив'яжу. От, я її зафіксувала, підніми морду. Далі беремо шприц. От. І засовуємо через беззубий край туди подалі, але так, щоб не на кутні зуби. Подалі і тільки шпик на корінь язика. І все. І вона його з'їдає, тому що з кореня язика вона його не виплюне. Так, можливо, частину пасти вона його виплюне. Але ж не все. Можливо, там якусь капельку і доплюне. Це треба старатися робити таким одним пшиком, щоб так різко, так, тільки пшик і туди. І все буде добре. Вже гривка відросла. Така шия, шия така у нас. А ти лахматий. Ведмедик такий лахматий. І коні не бояться цього. А то ж говорять, що от коні бояться, там нічого вони не бояться. Так? Нічого не бояться. Кобилка ти така. Ти, кобила.
Та, ти така? Так що все тут насправді просто. І з цим, ну, куди? І з цим, з цією гелем, пастою, з цією дуже легко. Що, йдемо в конюшню, дивитися, чи там є паразити. Так, йду до стайні, до конюшні. Зараз подивимося, що тут у Тору. Тору теж також ночував вдома, щоб подивитися, що у нього тут. Які гарні купи. Нічого тут не видно. Це дуже добре. Мене це дуже радує. От, то солома. Дуже це мене радує, що вони не заглистовані. Значить, ця речовина подіє на нематод. От, і, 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 все добре. Значить, все добре. Йдемо до кобилів ще. Кобили стояли разом. Тут грязь після дощу. Ну, тут ще лежить резина, щоб менше грязі було. От, але то все одно не допомагає. Вони своїми копитами. Так, тут стоїть з краю Грета, там далі стояла акваторія, а там в куточку спала Сільва. Все ж таки назвала я її Сільва. Далі розкажу чому і що це за ім'я таке. Ну, зараз не про це. Такс. Ну от. Що ми бачимо? Нічого не бачимо. Одне гімно кругом. Нічого більше не видно. Ну що ж, такий результат мене влаштовує. От. Значить, коні нормальні, все з ними добре, будуть гарно набирати вагу, в принципі, і готуємося до зими. Так що підписуйтесь, слідкуйте за каналом, ставте лайки, коментуйте. Всім па-па!